Тривають ознайомчі візити голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олега Гончарука районами Прикарпаття. Днями очільник області відвідав Калущину.
Першочергово на зустрічі влади громади Калущини з головою облдержадміністрації Олегом Гончаруком розставлено ключові акценти щодо діяльності Калуського району його очільниками. Голова райдержадміністрації Микола Жовнір, доповідаючи, зосередив увагу на ділянці виконаної роботи, виокремлюючи проблемні питання. Головний наголос у доповіді поставлено на темі підготування до опалювального сезону, розпочатої роботи щодо часткового переведення закладів та установ на твердопаливні котли, заміні вікон та енергозберігаючих. Як результат, суттєва економія коштів, підмітив Микола Жовнір.
Сьогоднішній день виконані всі підготовчі роботи. Якщо ми переведемо це на твердопаливні котли, а їх обіцяють, я вчора зв'язувався, доставити в понеділок, і там на протязі тижня вони будуть змонтовані і до початку опалювального сезону, значить, введені в експлуатацію. Це нам дасть економію 157 тисяч кубічних метрів газу.
Голова районної ради Василь Дзунза, звертаючись до присутніх, зазначив: енергозбереження, дороги, дошкільні заклади і, безперечно, шлях до вирішення цих питань, розвиток малого підприємництва, сприяння бізнесу, щоб отримати кошти до бюджету, є пріоритетними у районі, як і у державі. Взявши до уваги вище зазначені доповіді керівників Калущини, голова облдержадміністрації Олег Гончарук, який, як сам зауважив, родом із Калуша, чим дуже пишається, у контексті свого виступу зазначив на головних напрямах роботи, поставлених завданнях в області. Перша ланка – це, як повідомив Олег Гончарук, розвиток дорожньої інфраструктури Івано-Франківщини, бо це споконвічний камінь спотикання не лише для розвитку туризму, а й суттєво гальмує пріоритети інших галузей. Окремим важливим пунктом голова облдержадміністрації виокремив тему екологічної ситуації на Калущині, запевняючи, що це питання у нього на ретельному контролі. Стосовно Домбровського кар'єру, голові уже незабаром буде підготована службова записка із чіткою випрацьованою схемою щодо врегулювання ситуації, яка склалася. Неабияк важливе значення в області нині має питання врегулювання щодо забезпечення країни необхідними об'ємами газу, тому потрібно зосередити увагу на енергозбереженні, зокрема використанні альтернативних методів теплопостачання. Ми повинні розуміти, що живемо у складний воєнний час в Україні, форс-мажорних обставин. Наше головне завдання – забезпечити ті умови у зимовий період, щоб люди не замерзли. Без особливих ілюзій слід сприймати вимкнення електроенергії, наголосив голова облдержадміністрації.
Чи буде відключання електроенергії? Так, воно буде. Але воно має бути планово, люди повинні знати, коли це відбувається, і відключення поза графіками. Я розмовляв з керівником Прикарпаття обленерго Олександром Олександровичем Губином. Тут є представники?
Калуського ринку є, так? От люди можуть дати підтвердження, що в якісь такі екстраординарні випадки, то, що нагнітають зараз під час виборчої кампанії, цього не буде.
На зустрічі відповів очільник області на ряд актуальних запитань представників громади Калуша, підприємців, керівників установ та організацій.